Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок пропоную розпочати з вправи «Математична погода». Оберіть свою математичну погоду. Перше – сонячно, готовий або готова до дій. Друге – хмарно, є сумніви. Третє – дощик, потрібна підтримка. На сьогоднішньому уроці математики ми з вами дослідимо тему «Математичні задачі та дослідження». Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 11 вересня, класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку, натисніть на паузу. Перейдемо до математичного диктанту. Запишіть посередині з великої букви «Математичний диктант». Перед виконанням роботи я пропоную пригадати. Для того, щоб збільшити число у кілька разів, яку арифметичну дію необхідно виконати? Множення. А якщо зменшити у кілька разів число, то треба поділити. Отже, записуємо числа в рядок через клітинку. Збільш 4 у 3 рази. Збільш 5 у 6 разів. Збільш 6 у 4 рази. Збільш 7 у 7 разів. Зменш 20 у 5 разів. Зменш 45 у 9 разів. Зменш 100 у 10 разів. Зменш 64 у 8 разів. Перевіримо. 4 збільшити у 3 рази отримаємо 12. 5 збільшуємо у 6 разів – 30. 6 збільшуємо у 4 рази – 24. 7 збільшуємо у 7 разів – 49. 20 зменшуємо у 5 разів – 4. 45 зменшуємо у 9 разів – 5. 100 зменшити у 10 разів – 10. І 64 зменшуємо у 8 разів – 8. Якщо все правильно, порадій своєму успіхові. Запишіть посередині вирази.
Обчислимо письмові вирази на додавання та віднімання. Записуємо перший вираз. 348 плюс 290. 348 плюс 290. Нагадаю, як ми додаємо три цифрові числа. Одиниці додаємо до одиниць, десятки додаємо до десятків, сотні додаємо до сотень. 8 плюс 0 буде 8. Записуємо під одиницями. 4 плюс 9 буде 13, 3 записую, 1 запам'ятовую. Зразу не 3, а 4. 4 плюс 2 буде 6. Отже, сума чисел 638. Самостійно запишіть три вирази на додавання. Натисніть на паузу і перевіримо. Перевіряємо. 708 плюс 163 буде 871. 512 плюс 394 буде 906. 218 плюс 639 буде 857. Відступимо вниз одну клітинку і запишемо вираз на віднімання. 846 мінус 128. Один вираз я пояснюю, нагадую, три вирази обчислюєте самостійно. 846 мінус 128. Від 6 ми не можемо відняти 8, отже, позичаємо десяток. 16 мінус 8 буде 8. Було 4, стало 3, 3 мінус 2 буде 1. 8 мінус 1 буде 7. Отже, різниця чисел 718. Натисніть на паузу і обчисліть три вирази. Зробимо перевірку. 603 мінус 422 буде 181. 718 мінус 329 буде 389. 600 мінус 242 буде 358. Хочу зупинитися на цьому виразі. Від нуля ми не можемо відняти 2. Позичаємо 10 мінус 2 буде 8. Вже не 10, а 9. 9 мінус 4 буде 5. Вже не 6, а 5. 5 мінус 2 буде 3. Отже, різниця чисел 358. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Пропоную трошки відпочити, виконаємо вправу для розвитку міжпівкульних зв'язків. Вправа називається «Спритні долоньки».
Попрацюємо сьогодні в підручнику на сторінці 11 задачі під номером 50. Запишемо посередині задачі 50. Для нового парку привезли саджанці лип, каштанів і платанів. Лип 111, каштанів на 27 менше, а платанів на 50 більше, ніж каштанів. Скільки всього саджанців привезли для нового парку? Прочитайте задачу для себе. Натисніть на паузу. Отже, про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про саджанці дерев. Яких дерев? Лип, каштанів і платанів. Скільки саджанців лип привезли для нового парку? 111. Каштанів? Невідомо, але сказано, що на 27 менше, а платанів на 50 більше, ніж каштанів. Скільки всього саджанців привезли для нового парку, це є запитання до задачі. Запишемо коротку умову. Отже, ключові слова у нас: липи, лип, каштанів і платанів.
Лип 111 саджанців. Каштанів невідомо, але сказано, що на 27 саджанців менше, ніж лип. Креслимо олівцем під лінійку. Ніж лип. А платанів на 50 більше, ніж каштанів. Невідомо, але сказано, що на 50 саджанців більше, креслимо олівцем під лінійку, ніж каштанів. Скільки всього саджанців привезли для нового парку, креслимо фігурну дужку, об'єднуємо всі ці три види саджанців. Невідомо. Запишемо з вами слово розв'язання і перейдемо до розмірковування над задачею. Розв'язання. Повернемося до короткої умови. Основне запитання в задачі – скільки всього саджанців привезли для нового парку. Можемо ми зразу однією дією розв'язати і сказати скільки? Ні. Чому? Тому що ми бачимо в короткій умові ще два знака питання. Тобто нам невідомо ще скільки каштанів і скільки платанів. Треба знайти. Що сказано про каштани? Що їх на 27 саджанців менше, ніж лип. Пригадаємо, на менше – це яка дія? Віднімання. Записуємо перша дія. Лип 111, каштанів на 27 саджанців менше. Значить, нам треба від 111 відняти 27. Дорівнює. Я можу число 27 розкласти на 11, бо мені треба від 111 відняти таке число, щоб отримати кругле. На 11 і 16, на зручні доданки. 111 мінус 11 буде 100, а 100 мінус 16 буде 84. В дужках саджанців це яких дерев? Каштанів.
Крапочка, кома. Що сказано про платанів? Що їх на 50 саджанців більше, ніж каштанів. Каштанів ми знайшли 84. На 50 саджанців більше, значить, треба що? До 84 додати 50. Записуємо друга дія. 84 плюс 50. 80 плюс 50 буде 130, та ще 4 – 134. В дужках саджанців платанів. Крапочка, кома. Тепер ми вже знаємо, що лип 111, каштанів 84, платанів 134. Що треба зробити, щоб знайти скільки всього? Об'єднати ці три числа. Записуємо третя дія. 111 плюс 84 і плюс 134 дорівнює. Я можу використати переставний закон додавання. До 111 спочатку додати 134. І зроблю це на своїй чорне. І зроблю це у чорнеці. 111 плюс 134. 1 плюс 4 – 5, 1 плюс 3 – 4, 1 плюс 1 – 2. 245 плюс 84. 5 плюс 4 – 9, 8 плюс 4 – 12, вже не 2, а 3. 329 саджанців. Задачу ми розв'язали, отже, записуємо відповідь. Повернемося до запитання, прочитаємо його. Скільки всього саджанців привезли для нового парку? Скільки? 329 саджанців привезли для нового парку. Крапочка. Вашим домашнім завданням буде попрацювати з картки, виконати два завдання, обчислити вирази, отже, ви посередині будете записувати слово «вирази» без номеру. А друге, вам необхідно виконати завдання. Значить, посередині запишете завдання. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!